Кожна дитина, незалежно від того, скільки їй років, інколи потребує підтримки. Дехто більше, дехто менше. У школі дітям допомагають учителі, а вдома батьки. Але якщо цього недостатньо, у Баден-Вюртемберзі пропонують різні варіанти підтримки. Наприклад, діти, які приїжджають з іншої країни та погано чи зовсім не володіють німецькою мовою, можуть відвідувати підготовчий клас до початку школи. Там вони вивчатимуть німецьку мову та дізнаються про шкільну систему. Також є підготовчі класи до професійно-технічного навчання. Для дітей, які розуміють німецьку мову, але говорять невпевнено, багато шкіл пропонують супутню підтримку під час навчання. Зазвичай це відбувається після уроків. Тут діти можуть робити домашні завдання та практикувати німецьку мову у супроводі вчителів. Окрім мовної підтримки, також існує підтримка для дітей, які мають труднощі у навчанні. Якщо дитина не може стежити за ходом уроку чи довго виконує домашні завдання, може допомогти спеціальна освіта. Батьки, дитячий садок або школа, де навчається дитина, звертаються до спеціального освітнього закладу. Там працюють професіонали, які поспілкуються з дитиною та батьками. Ви зможете обґрунтовано оцінити, яка підтримка найкраще допоможе дитині. Якщо дитина має особливі освітні потреби, батьки мають два варіанти. Дитина залишається в попередній школі й отримує там додаткову підтримку. Або вона переходить до ес бі бі зет – спеціальної школи. Там дітей навчають у менших класах. Вчителі можуть приділяти більше часу кожній дитині та заохочувати кожного окремо. Та щоб не вирішили батьки, кожна дитина може змінити школу пізніше. І потреба в підтримці може відпасти. Потреба в підтримці не є ознакою слабкості, і кожна дитина має на це право. Важливо надавати дитині цілеспрямовану підтримку. Тоді вона зможе насолоджуватися навчанням і отримає найкращу підготовку до своєї професії.